Так, добрий ранок, день, обіцяний обзор квітів. Дивись, що у нас виходить. Ми отак ідемо з нашої парковки. І оце у нас вход до житла. Наші. Це я тут висадила отакі. Не знаю. Побачимо, може, їм тут буде жарко, а може ні. Оце така мозаїчна штука. Старілок. Трішки оживляє вазончик. Так, далі чешемо. Це у нас газ. Чешемо. Це ми Соня грає на скрипки. Так, далі. Наша парковка. Так, ось це сама насад, дуже красивий. Це ось я посадила, пересадила. Це так. Музикальне сопровождення. Так, йдемо далі. Там у нас відкривається наш вход в під'їзд. Там далі йде будинки. Так, ось уже маленьке з мозаїкою. Тут в затінку. Таке місто. Не дуже видно, але не лисина. Так, що у нас тут? Ну, це коли піднімаємося, у нас отакий виходить красивий обзор. Воно алоє як цвіте. Так, це зараз у таких горшках, потім я його буду садити в якісь длинні, де найду вагани якісь. Так, що у нас тут? Я, чесно, назви не знаю. Це садила все я. Ось. Щоб було так красиво, коли ти йдеш додому або з дому. А я тепер іноді виходжу, кофе п'ю, дивлюсь на квіти, тому що кукуху зриває. От. Так. Оце воно так виглядає.
Не знаю назви. Кому треба, якщо треба, я можу потім подивитися і написати. Так. Далі. Міше. Це Мішель. Да? Підкинули Мішеля нам. Щаля Мішель. Лаванда. Так, а тепер оце прям ось вход в під'їзд. Там коти їдять. Біля під'їзду квіти не мої, а оце все моє. Так, що у нас? Оце таке. Зараз ближче покажу. Все виглядає дуже приємно, гарно, квітучо. Так. Це я сьогодні попересаджувала тут трішки. Міше миється. Отака краса. В общем, зараз ще сюди. Так, тут квіт. Ось я його на дерево планую, але доберусь до нього. Ще не. Так, що тут ще? Оце сьогодні посадила. Бо тут же землі нема, диви. Оце таке, воно не земля, це гора, це каміння. Тут нема землі. Це тупо каміння, бачиш? Все. Це теж я садила. Оце. І зараз поїм і вийду полью. Коротше, якось так. Оце така краса. Якщо ще треба буде пізніше обзор, я зніму. Так. Bye-bye, Міша. Да? В общем, такі діла. І я тепер задоволена. Майже. О, а це наша полочка для котів. <laughs> Да? Що, що? Це наші коти тут їдять. Ще отут, думаю, якісь посадити, але то не зараз.